Ми плетемо сітки з початку повномасштабної війни. На початку було дуже багато. Зараз трошки менше. Раніше приходили і по п'ятнадцять, чотирнадцять, і двадцять чоловік було. Зараз трошечки менше вже, якби, як кругом звиклися, що це. Але приходять працівники, от ми викроюємо вільну хвилиночку, маємо там хвилин двадцять-тридцять та приходимо, в'яжемо сіточки. На початку війни то були матерії, звичайно, де брали хто що проносив, але зараз ми працюємо з таким полегшеним матеріалом, як оцей снагбот. Його дуже хлопці хвалять, кажуть, що і не горить, і нічого. Приходять і наші хлопці, дуже багато у нас служать хлопців, і присилають запит, там треба дзвоночок. Питань немає, ми новою почтою передаємо на будь-яке направлення. Ми повинні допомагати Збройним силам. І я думаю, що знайдеться вільна хвилинка завжди, щоб прийти і допомогти плести сітки. Ми і консерви, і випічка, і ну, все. Ось, будь ласка, зараз от збираємо фасолю, тому що треба на каші. Там є цибулю, люди зносять, вже будемо відправляти на виготовлення борщів, супів.